Ікони може вишивати людина із доброю душею, яка щиро вірує в Бога, впевнена майстриня із села Драбівці на Золотоніщині. Якби зібрати докупи усі роботи Ганни Соболь, можна було б заповнити не одну виставкову залу. На її рушниках оживають квіти і орнаменти, а вишиті ікони дихають любов'ю.
Це я вишила внуці, як заміж йшла, під ноги слали.
Ця звичайна жінка із мальовничого села Драбівці понад півстоліття залишається вірною своїй любові до рукотворної краси.
І вірші, це дивлячись, яке на під Миколаївською.
Її рушники, подушки, картини, ікони, вишиті хрестиком, давно розійшлися по світу.
Це з Росії приїжджають до мене небожі і везуть мені нитки, везуть ці матерію, і заказують рушники, картини, що я їм вже ікон навишивала туди, мабуть.
Добрий день. Моя подруженька, моя началось, моя спасателька, моя советниця.
А це найкраща подруга Ганни, хоча й прожили у селі майже все життя, ще й по сусідству, дружать лише кілька років.
Пороздавала.
Вишиванням вона вже все село, або не тільки село, навіть її вишиванка поїхала у Ізраїль до моєї досі. Подарила й туди рушник. І тут у мене її вишанки є.
Вишиті вправними руками господині рушники, ікони розвішані по стінах, як у галереї.
А тоді треба підбирати вже його.
Жінка, не випускаючи з рук п'ялиць, натхненно витягує раз за разом голку із кольоровою ниткою.
Ні,
На недовершеному ще полотні вже чітко проглядається образ Миколи Чудотворця.
я ще люблю дуже вишивати. Прямо мені як вишивати, я можу з утра встати, снідати мені ні, мені аби вишивати. Повишиваю, оце встаю в 4:30, можу до 3 шити, можу до цілу ніч шити. І чорні було,
Квіти – найулюбленіша тема вишивки сільської майстрині. На її рушниках оживають тюльпани, маки і троянди.
беру. Оце як уже.
Квітнуть не лише роботи Ганни Соболь. Увесь двір жінки у хризантемах. Їх у неї 16 видів. Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.